Доброго дня. Fada bizon на огляді. Коротеньке відео. Так, е, хочу сказати по індикації акумулятора. Бачите, сімдесят шість вольт. Тут ми маємо чотири поділки. Якщо буде дев'яносто вольт, це коли у нас, виходить, на зарядці він стоїть. Зарядка, навіть дев'яносто один я бачив вольт, коли зарядка заряджає. І все одно у нас чотири поділки. Якщо, ну, я, виходить, розряджав його повністю, це вже сімдесят вольт, і також у нас чотири поділки. Коли даєш нагрузку на сімдесят вольтах, звісно, просаджується, і він не хоче вже їхати, то в нас падає різко на одну поділку вниз. Тобто одна червона залишається. Ось так. Кілометри. Вони постійно по нулях, але якщо ми їдемо десь, ну, не відключаючи автомат, а постійно їдемо, то в нас рахує кілометраж. Але якщо ми приїхали і виключили автомат, то все, воно скидається на нуль і все. І більш ми нічого не знаємо, інформації ніякої немає. Тобто треба ставити якусь, ну, якусь плату, яка буде показувати хоч, хоча б моточаси. Щось таке. Бо в редукторі масло міняти треба. Та й взагалі, щоб розуміти, скільки проїхав. От якось так. Всім дякую.